Всім привіт! З вами Skywalkers Lab. І сьогодні в нас на огляді черговий квадрокоптер від маловідомої фірми, яка в принципі десь набирає, напевно, популярності, оскільки з'являються моделі все більше і більше в кількості. Фірма lishitoys, модель <clears throat> L6052. Ось такий от квадрокоптер. Коротко почнемо стандартно, як завжди, огляд, комплектація, характеристики та польоти. Отже, почнемо з комплектації. Чим у нас комплектується наш даний квадрокоптер? Комплектується він апаратурою керування, як бачимо, яка в нас тут лежить. Комплектується він самим квадрокоптером. Ось така от упаковка. Подивимося, що в ній. А в ній у нас захисти на пропелери. Ось такі от досить, досить такі великі габаритні. Захист на пропи, на гвинти наші. Додаткові гвинтики. Не буду їх витягувати. Зарядний пристрій від USB, викрутка, інструкція і так далі, і так далі. Даний квадрокоптер версія з камерою. От. Десь ще була інструкція. Ага, інструкція. Ось така от інструкція. І ось так от він скрипить. Я буду користуватися інструкцією під час, оскільки не пам'ятаю повного функціоналу. Так, інструкція на китайсько-англійському, надіюсь. Бачу поки що тільки китайський. Угу, є англійська. Добре, супер. Отже, приступимо. Виділимо основні плюси і мінуси. Плюси. Зарядний пристрій. Нарешті хтось додумався робити на GST роз'ємах однобанкові акумулятори. Апаратура керування віднесемо поки що до мінусів, не рухаємо, говоримо за плюси далі. Плюси. Хороший дизайн. Хороший, можна обізвати його, напевно, аеродинамічним дизайном. Досить яскрава підсвітка. Пропи в нас йдуть через шестерні, 7-дюймові мотори.
Батарея. Батарея однобанкова, але на 500 мА, 3,7 вольта, GST роз'єм, як я вже говорив. Ззаді маємо яскравий-яскравий ліхтар. В принципі, плюс. Не знаю, на що він, але він доволі яскравий. Камера. За камеру пізніше поговоримо. От. Кнопка увімкнути-вимкнути. Якщо не помиляюсь, її немає. Так, дійсно, її немає. GST-шка, яка торчить ось тут, от, під'єднана до плати, ось так от вкладається, є спеціальне місце під нею, доволі зручно. Резинові проставки. То він у нас при падінні, при посадці не буде видавати якогось такого шуму, досить м'яко так гарно сідає. Добре шумить. В принципі, мотори і шестерні не можу сказати, що є погані. Досить таки хороший пластик на пропах, гнучкий. Були креші на ньому, як бачите, живий, цілий, нічого йому не є. Перейдемо до апаратури, перейдемо до гіршого. Апаратура такого джойстикового типу 2,4 ГГц. Lishitoys взяли собі, напевно, за моду робити 2,4 з ось такою от антенкою, яка подібна скоріше на інфрачервону. От, ну але все ж таки це 2,4. Простий дизайн апаратури. Апаратура в нас на 4 пальчикових батарейки. Не закручується нічого, просто отак от защолкується, відщолкується. Функціональні клавіші на ребрах маємо функціональні клавіші і трімери на основній панелі. Стіки нормально розташовані, не так як в інших no-name брендах. Маєте змогу подивитися в нас на каналі. От, кнопка вімкнути-вимкнути. Льотні характеристики. Досить класно літає, досить навіть чудово літає, я би сказав. Вітростійкий, але чуть-чуть важкий. От реально відчувається в повітрі, що йому треба більше тяги, не то, не то. Хоча я би не сказав, що аж так от все погано. Повороти по рудеру є адекватні, не є повільний, досить плавний, має додаткові можливості на розходи. Тобто маємо ось тут клавішу High Speed, Low Speed. От. Що він вміє? Стандартно Back Home, Headless Mode і фліпи. Має роз'єм на камеру, ну то окрема історія. Камеру все ж таки, перепрошую, що говорю через ніс. Камеру все ж таки не вдалося запустити, тобто вона вімкнулася, але запис не йшов.
Детальніше про комплектацію з камерою. Як бачимо, я вже камеру почепив, тобто йде сама камера, йде кардрідер і карта пам'яті на 2 ГБ. Плюс йдуть додаткові кріплення. Вони вже на ньому сидять, повністю підходять, немає ніяких проблем з кріпленнями самими, як в деяких моделях купується модель з комплектацією з камерою, і ми бачимо якісь там інші, скажімо так, ліві непотрібні кріплення, які не підходять до неї абсолютно. Тут все адекватно, все гаразд. По апаратурі керування. Апаратура керування. Кнопка вімкнути-вимкнути. Пищить, біндиться не так, як зараз є мода. Біндиться стандартно, лівий стік вверх-вниз. Класна підсвітка, мені подобається такого синього кольору, синій неон на кнопці живлення. От. Lishitoys виокремилися, в принципі, своєю апаратурою, так як десь всі стараються, але вони ще, крім того, підписують функціональні кнопки здебільшого, крім кнопок на ребрах. Тобто тут все просто, все читабельно, кнопка тримерів, джойстик тримерів, high speed, low speed, відео, зйомка, кнопка зробити фото. Тут або back home, або headless mode. Давайте я відкрию інструкцію і зараз точніше вам розповім. На рахунок польотів, часу польоту і дальності. Рівно 10 хвилин при температурі там плюс 3, плюс 5. Ну, думаю, до 12 хвилин максимум, напевно. Це з вимкненою підсвіткою і камерою. Дальність польоту. Дальше 50 метрів не літали, не було і сенсу, в принципі, на ньому. Сигнал не пропадав, тобто сигнал тримається чітко, незалежно від того, що така от бюджетненька апаратура керування. Так, інструкція. До речі, інструкція от йде на такому, ну, не видно, напевно, скажу, що папір є глянцевий, досить приємно тримати її в руках. Так, 3D Rover 1 і 3D Rover 2. Ось цей. А толком, що вони означають, а Бог його знає.
Так, ця кнопка називається Mode Switch. Ця кнопка називається Mode Switch, а зараз спробую вам вичитати, що ці кнопки точніше означають. Напевно, не вийде, тому що в інструкції нічого не вказано. Зі своєї практики скажу одне, що оця кнопка — це є фліпи. Як він робить фліпи? От реально класно робить фліпи, <laughs> якби тут там смішно і непрофесійно не звучало, але він робить їх настільки добре, що він не то, що просідає, а навпаки його тягне вверх. Один мінус, який я зауважив при виконанні фліпу, це було те, що його тягне в ту сторону, в яку робиться фліп. От все. Більше, в принципі, мінусів немає. Пластик хороший, пластик такий собі ударостійкий. В принципі, немає ніяких нарікань. Та шумить, та через шестерні, та бюджет, але хороша забавка за такі гроші. Казав, що вернуся до камери, вертаюся до камери і розказую історію. В принципі, <laughs> нам вічно попадаються якісь такі, не знаю, поломки, ускладнення. Можливо, я не розібрався, можливо, в чомусь іншому причина, можливо, камера була неправильно під'єднана, ще не було часу тестити, от зразу робимо огляд. В принципі, коли ми вимкнули камеру на запис, вставили карту, в принципі, перевірив 10 разів, все було правильно виконано, правильно, правильно під'єднано. Ну, не йшов запис. Не йшов запис і роби, що хочеш. Я не впевнений, я можу підозрювати одне, що камера має десь собі гіроскопчик і відносно її розташування, не впевнений, що я її правильно прикріпив. Тобто я її міг прикріпити до гори дригом. Можливо, через те. Напевно, скоріш за все, так і є. Я сподіваюся, що буде відео ще й з цієї бортової камери. Та камера там 2 мегапікселі, нічого особливого, але все ж. Деколи на таких квадрах попадаються досить непоганої якості камери, як самі могли бачити на наших оглядах. От. Тому все, непогана квадра за свої гроші. Дякуємо вам за перегляди. До наступних зустрічей!